Добрий день, мої розумнички! Сьогодні ми з вами будемо грати новий звук та букву вивчати.
Привіт, малята! Я не запізнилася?
Ні, Даша, ти вчасно, ми тільки почали. Сьогодні будемо мандрувати, звук Ш і букву Ш вивчати. Подивіться, ось яка чудернацька буква Ш. Звук Ш і Щ вона позначає. В лісі вона проживає. Вітер дує. Шу-шу-шу. Я з малятами дружу.
Чуєте, як дує вітер? Давайте разом привітаємось з вітром. Наберемо повітря і зробимо вітерець.
Дітки, хтось іще вітається з вітерцем? Послухайте, хто це?
Я впізнала. Це дерева листячком шелестять. Давайте теж з ними привітаємось і вимовимо звук Ш. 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 Та шурхає в траві. Ш, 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 Ш. Та це ж моя знайома мишка Шуня. В слові мишка теж є звук Ш.
Послухайте про Шуню віршик. Тишком-нишком вийшла Шуня із нори. Шкряботушки ніс і вушка догори. Який найчастіше звук вам зустрівся в цьому віршику? Так, звук Ш. Як ви гадаєте, який це звук? Голосний чи приголосний? Звук Ш приголосний. Твердий. Його ми позначаємо однією рисочкою. До Шуні прибігла подружка Шуша. Шуша і Шуня миші. Який звук ми чуємо в слові миші?
Тут звук Щ, м'який приголосний. Його ми позначаємо двома рисочками.
Звуки Ш і Щ на письмі позначаються буквою Ш. Камиші шумлять шу-шу, нову букву напишу. Три стовпці, внизу межа, ось і вийшла буква Ш.
Розгляньте малюнки, назвіть слово і визначте, де стоїть звук Ш в слові: на початку, всередині або в кінці. Груша. Всередині слова. Шишка. На початку і всередині слова. Школа. На початку слова. Машина. Всередині слова. Шуба. На початку слова. Шарф. На початку слова. Розумнички, гарно справились з завданням. З якими звуками і буквою ви познайомились?
Зі звуками Ш і Щ, які позначаються буквою Ш.
Пригадайте, малята, що найцікавіше вам було сьогодні в подорожі. Щоб краще запам'ятати букву Ш, пропоную вам вивчити віршик про мишку Шуню. А нам час прощатися. До побачення, дітки. Побачення, Даша. До нової зустрічі в країні букв і звуків.